Прекрасний час, прекрасних людей Бог зібрав на цьому місці. За цю даровану Богом можливість, скажемо слава Ісусу Христу. Дуже багато ми вже сьогодні чули, говорили, проповіді, слухали пісні, Бог благословляв, багато що можна корисного взяти для себе. Я дякую Богу за цю можливість також ділитися Словом Божим. Вас дуже багато, це приємно. І е, так як я вже сказав, багато що чули, ще щось почуємо. Я постараюсь говорити недовго, але як вже піде. Е, спочатку для своєї проповіді я прочитаю Євангеліє від Святого Марка. Це буде історія життя Ісуса Христа. І це буде четвертий розділ, Марка, четвертий розділ, тридцять п'ятий вірш і нижче. Одна з історій життя Ісуса Христа. І сказав він до них того дня, коли вечір настав: «Переплиньмо на той бік». І, лишивши народ, узяв із собою його, як у човні він був. І інші човни були з ним. І знялась ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі, на подушці. І вони розбудили його та сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав, і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чому віри немає?» А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: «Хто це такий, що вітер і море йому слухняні?» Ось така історія сталася одного разу в Ісуса з його учнями. Ісус з учнями перепливли, мали перепливти на інший берег, і ось, можна так сказати, по дорозі до іншого берега, коли вони були в човні, Ісус був зморений. Він замучився і він ліг і спав. І ось сталася така подія, що почалася буря. Почалися хвилі, дуже великі хвилі. Як ми знаємо з Біблії, учні Ісуса Христа, дехто з них були рибаками. І вони неодноразово були в таких моментах, коли їм, можна сказати, загрожувала небезпека через якісь хвилі, тому що вони неодноразово були на воді. Але це була така буря, що навіть ці учні, які були вже не раз в такій ситуації, вони були дуже налякані. Великі хвилі були, великий шторм був. Навіть досвідчені, можна сказати, рибаки, вони полякалися. І, і тоді вони робили все те, що можливо в їхніх силах, для того, щоб звільнити човен від води. Але далі продовжували потопати. І тоді вони звертаються до Ісуса і говорять: «Ісусе, допоможи нам. Ісусе, зроби щось з цим». І ми знаємо, що Ісус Христос, Він зробив так, що хвилі успокоїлися. Він зробив так, що море вщухло. Він зробив так, що вітер, він стих, і все стало на свої місця.
І тоді написано, що учні злякались і говорили, хто це такий, що вітер і море йому підвладні. Дуже часто в нашому житті можуть бути різні шторми. Якщо наше життя, образно кажучи, це життєве море, дуже часто можуть бути в нашому житті хвилі. Не завжди буває спокійно, не завжди цей штиль, коли все прекрасно. Бувають моменти, коли є хвилі, бувають моменти, коли є шторми. Навіть ця війна – це теж такий шторм для багатьох, це велике випробування. Багато хто пережив величезну біду. Навіть ті люди, які, здається, дуже близько з Богом, вони можуть переживати великий шторм в своєму житті. Учні – це самі ближчі Богу Ісусу Христу люди. Самі ближчі, але навіть в їхньому житті стався такий шторм. Навіть в їхньому житті стався шторм, який вони не змогли контролювати. Той шторм, який дуже сильно їх налякав. І навіть в людей, які близько з Богом, можуть ставатися такі шторми, які взагалі, здається, не зрозуміли: Господи, ми з Тобою. Ми Тобі довіряємо, Господь, а чому в нас так в житті відбувається? Чому в мене в житті проблема? Чому мої діти хворіють? Чи, можливо, в мене фінансова якась потреба, чи ще якісь проблеми? Чому, Господь? Я ж близько біля Тебе, я хочу служити для слави Твоєї, але в мене чомусь таке відбувається. І навіть, як я вже сказав, саме ближчим людям Ісуса Христа, учням, Бог дав цей такий урок. Учні пережили це все. І мало того, що Ісус їм зразу допоміг, Він говорить, що ви, чого ви такі полохливі? Чому ви тривожитесь? Він не сказав, давайте я зразу, тільки почув, що шторм, зразу заспокоїв і все. І так буває в житті. Дуже часто людей, які переживають шторми життєві, здається, де Ісус? Чому Він не чує? Чому Він не може вирішити мою проблему зараз? Чому це так відбувається? Але, як ми бачимо з цієї історії, Ісус не запізнився. Він не дав цьому човну потонути. Навіть якщо в нашому житті будуть якісь проблеми, величезні проблеми, які не можемо ми контролювати, нам потрібно довіряти Ісусу Христу. Навіть якщо ми не зразу бачимо цю відповідь від Бога, потрібно довіряти, що Він ніколи не дозволить, щоб наш човен життєвий він потонув. Ніколи ці проблеми, ці хвилі, ці шторми, вони не заллють наш човен, якщо з нами буде Ісус Христос. Да, можливо, буде важко, да, буде тяжко, да, буде ситуації, які ми не контролюємо, але разом з тим з нами залишається Ісус. Ісус, який все контролює. Ісус, якому все підвладно, якому підвладні хвилі, якому підвладні шторм, якому підвладне море. Він хоче допомогти. Він бажає допомогти. Часто Він може нас випробовувати цим, наскільки ми йому довіряємо.
Не завжди з першого разу, не завжди з першої молитви, не завжди з першого нашого бажання може вирішитись наша проблема. Навіть війна, яка відбувається в нашій країні, вже який час йдеться війна. Вже більше року, вже майже півтора року проливається кров, але ми віримо. Ми віримо, ми продовжуємо молитися і віримо, що Бог одного разу Він вступиться. Одного разу Він скаже: затихне і перестане. І настане мир, і настане спокій. Тому що Бог, Він хоче дати спокій для наших сердець. Він хоче дати спокій для нашого життя. І одного разу Бог через свого пророка Ісаїю говорив до ізраїльського народу такі слова, які були актуальні для них, які є актуальні для нас. Це сорок перший розділ Ісаї, десятий вірш. Не бійся, з тобою бо я, не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую. Бог залишив обіцянки. Ми чули про ці обітниці, які, про які нам вже сьогодні говорили. Бог дав нам ці обітниці. Він сказав: не бійся, що не буде відбуватися в твоєму житті, ти не бійся. Надійся на мене, довірся мені, і я тобі допоможу, і я тебе проведу, і я тебе захищу. Тому я хочу побажати кожному з вас і собі також, щоб ми завжди надію покладали свою на Бога, щоб ми завжди довіряли Йому. І тоді ніякі шторми в нашому житті, вони не зможуть нас затопити.